Так, ось оцю ось монету, е, вона в ячейці в нас лежала, ну, може, років чотири. Ще десь коронавірус був. Є люди в регіонах, які, які нам скидають фотографії, і ми купуємо у них монети по фотографії, там або ломбарди і так далі. І щоб не запилювати монету, ми їм кажемо, що вона оригінальна. Якщо ми вже сказали, що вона оригінальна, то ми її викуповуємо, там підвозять в Київ і так далі. І от по фотографії після цієї покупки ми перестали нашим клієнтам підтверджувати оригінальність монет по фотографії. Тому що дану монету по фотографії було практично нереально відлічити, тому вона важить вісім і шість грама. Так, я збільшую сум. Дана монета важить вісім і шість грама, вона не штемпельна, вона лита, але фотографія просто цього не передала. Гурт зроблений дуже якісно. І реактивом, коли перевіряли золото, то воно показало дев'ятисоту пробу. Потім, коли ця монета нам е, приїхала, то і ми вже взяли її в руки, то ми зрозуміли, що вона не справжня, але думали, що вона золота. А потім, коли її перекусили, там е, всередині білий метал. І зараз візьму в гіршій якості. І ось подивіться. Вона, е, дана монета, е, трішечки товща. Ось. Це оригінальна, зараз не фокусує. Ну. Оця зверху десятка дев'яносто восьма оригінальна. Зараз, може, сфокусує, щоб було добре видно. Не фокусує. Тобто, якби нам цю монету принесли в офіс, не по фотографії, то ми б її, звичайно, не купили як оригінальну. Але ми, ну, але ми її могли б купити як не оригінальну по ціні золота. Але вже зараз ми цього теж не робимо. Тому що, коли цю розкусили, тут не золото. Є монета десять рублів, дев'ятсот, десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. У нас даної монети немає в наявності. Це копія десь вісімдесятих років радянська. Там на ребрі написано не А Г, а А Р. Е, і, а, а в дев'яносто дев'ятому А Р не було. От е, передивіться свої колекції, якщо у вас десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року і на, на ребрі написано А Р, то це точно копія. І ось із цієї ж опери. Коли в нас буде дана монета, може десь будемо купувати і вона е, з'явиться, то я її вам покажу і розкажу. От, п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року. Це золота копія. Е, вона відлита. Така е, Так, я вам показував п'ять рублів тисяча дев'ятсот, збільшую зум, п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року. В дев'ятсот четвертому році у нас на ребрі монет даного типу був, був міцмейстер А Р. А тут у нас А Г. Зараз я покажу. А Г. Бачите? От. Зробили монету в дуже, дуже добре. Вона відлита, вона не штемп, ну, без, немає штемпельного блиску. Вона то блистить. Ну, але для початківця це взагалі відрізнити нереально. Для уже професіоналів це е, реально відрізнить. Але теж є люди, які можуть... Подивіться по вазі, зараз хвилинку. чотири тридцять один е, показує, з урахуванням того, що вона типу як в суперідеальному стані, і це похибка вагів китайських, е, підходить. І як багато колекціонерів е, вірить в те, що оригінальні монети повинні стояти на ребрі, а не оригінально не стоять, то, як ви бачите, ця монета стоїть на ребрі. Тому і така монета є десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року е, з АР-кою, а АР-ка пішла тільки з дев'ятсот першого. От такі от копії. Оце от копії, да, реальні копії, які є велика ймовірність, що ви можете купити. Зекономить п'ятсот тисяч гривень, а по факту просто втратити свої гроші. Ну, в будь-якому випадку ця монета, вона коштує грошей. І ця монета точно золота, тому що вона, ну, в неї підходять параметри, бо ось ця ось десятка, вона товща була. Ну, нам уже не потрібно було її там на ваги і цей ставити. Ми просто думали, що вона проби, меншої проби, не дев'ятисотої, а, наприклад, семисотої проби. От вона важить вісім п'ятдесят вісім, а при, при вазі вісім і шість. І ми вже, коли її потім нам привезли, ми подумали, що вона, напевно, ну, вже побачили, що це точно копія, але, напевно, вона не дев'ятисотої, а, можливо, вісімсотої проби, тому що, ну, чому вона товстіша. Але коли вже її ювеліри розрізали, то стало відомо, що тут є, ну, вона не з золота. Це вже тепер просто сувенір. І це урок, за який ми заплатили, напевно, на той момент, це скільки часу пройшло, напевно, до п'ятисот доларів. Тоді така була ціна на десятки.